Роман Миколайович, ну, окрім що ви, мабуть, прикро сприймаєте результат, які ще моменти у вас викликають прикрість по цій грі? Хоча загалом нібито, ну, гідно грала команда сьогодні, нема чого дорікнути. Все ж таки, які у вас претензії?
Ну, загалом в мене великих претензій до ведіння гри командної немає до гравців. Десь по ведінню гри вона була рівна. Просто ми поступилися супернику в швидкісно-силовій роботі з м'ячем, що впереді, що в захисті. І допустилися грубих помилок, наші гравці допустили, що спонукало до такого результату. Ну і, звісно ж, не використали стільки моментів. Ну, з тако, з такою командою, як, та,
Оце най, най, найбільш, най, найбільше прикро, мабуть. Третя гра на нуль команда грає.
з такою командою, де гравці і грають на висо-, на висо-, ну, і за збірну, і так, відпускати такі моменти гольові не можна. Ну, ми до цього йдемо, бачите, так десь не склалося просто.
Заміна воротаря Шевченка – це можливість пограти Бабенку, невдоволеність діями Шевченка, чи і те, і одне, і друге разом тут склалося?
Два рази, тому що Бабенко у нас півроку не грав, хворів. Е, хворів, і його потрошки треба вже втягувати в ігровий режим. Шевченкові трошки дати віддихнути, тому що, ну, такі голи пропускати знову ж таки не, не можна. Десь і важко нам цей гол зразу психологічно на команду так подіяло.
Так склалося, що через цю, цю е, пропущену гру у нас тепер щільний графік, чер-, графік через день нова гра. А, в чому тут плюси, якісь мінуси можуть бути от ці, тому, що ми граємо наступну гру через день?
Ну, плюси в цьому, що десь в команді характер появлявся, тому що нам воно потрібно. Плюс трошки, щоб команда вчилася грати через на легенькій втомі, щоб і грати. Воно нам все потрібно, тому що в плей-оффі у нас точно так буде, якщо все в нас складеться, все так, як ми плануємо, то у нас такі ігри будуть йти, тому десь треба трошки їм дати вже втягуватися в цей режим. Хоча ми ще в ігровий режим втягуємося, тільки вісім ігор зіграли в чемпіонаті, деякі гравці тільки дві-три ігри, так що у нас ще трошки такий сумбур. І десь тому ми, ну, пройшли от декілька тих м'ячів, декілька тих грубих помилок, всі вони через силову роботу суперника, отут ми поступилися. Ну, це наживне.
Дякую.
Мгм.